Віяло молодості. Японська народна казка. Читає Валентина Виноградова. Колись у давнину один молодий селянин на ймення Масао покохав дочку рибалки, красуню О Таке. Вона теж покохала Масао. Зустрівши якось дівчину, Масао сказав: «Завтра я пришлю до твого батька старостів із подарунками». Радісна О Таке побігла додому, але там на неї чекало горе. В гостині у батька сидів старий багатий крамар. Ти, звичайно, пам'ятаєш, що винен мені 100 золотих. Хто забуває про свої борги, той тільки й вартий того, щоб ним рибу годували, відповів, вклонившись крамареві, рибалка. У такому разі поверни мені завтра увесь борг. Якщо не повернеш, я кину тебе до в'язниці. Бідний рибалка почав благати. Не занепасти мене, пожалій хоч мою дочку. Тоді крамар промовив: Гаразд, я зглянусь на тебе, але тільки з однією умовою. Через день твоя донька повинна стати моєю дружиною. Вранці, коли старости Масао прийшли до О Таке, вони дізналися, що завтра дівчина має стати дружиною старого крамаря. Довідавшись про це, Масао побіг до рибалки, впав перед ним ниць. Віддай мені свою дочку за дружину. Я присягаюся тобі, що за ціле життя вона не зронить ані сльозинки. Тяжко зітхнув рибалка. Хіба ти маєш 100 золотих і можеш повернути мій борг крамареві? Масао крикнув у тузі. Легше мені осліпнути, аніж бачити О Таке дружиною потворного дідугана.
І того ж дня покинув він свою рідну домівку і подався до сусідньої провінції. Багато годин ішов Масао без відпочинку, і ніч застала його в лісі. Молодий селянин знайшов велике дупло, вліз у нього і задрімав. Опівночі щось зашуміло і загуло, і Масао прокинувся. Він виглянув із дупла і побачив: летить демон-людожер із скринею на спині. Демон сів під сусіднім дубом, відкрив скриню і витягнув з неї поважного діда. Люто виючи, демон прив'язав його до дерева, а сам поклав біля себе меча і відразу ж захропів. Дід намагався розірвати пута, але неспроможний був навіть поворухнутися. Тоді Масао виліз із дупла, тихенько підповз до старого і перерізав мотузку. Не гаючи й миті, чоловік схопив меча і проштрикнув ним сплячого демона. По цьому старий витяг із-за пояса демона віяло і почав обмахуватися ним. Не минуло й хвилини, як перед Масао стояв дужий молодий чоловік. Він уклонився Масао і промовив: «Ти врятував мені життя, і я хочу віддячити тобі. Демон украв у мене це віяло молодості. Тепер я дарую його тобі. Знай, коли стара людина обмахнеться ним 5 разів, вона стане вдвічі молодшою», сказав і зник. Молодий селянин поглянув на чарівне віяло і подумав: у нашому селі майже в кожній хаті є немічні діди. Нехай це віяло принесе їм щастя. Опівдні він підійшов до свого села і побачив біля крамаревого будинку багато святково вбраних людей. «Що тут діється?» – спитав Масао. «Сьогодні старий крамар одружується з красунею О-таке. Він подарував її батькові борг і 5 перлин. Ходімо з нами на весілля».
Всі гості вже зійшлися і чекали на молоду. Масао сів недалеко від крамаря і теж став чекати. Незабаром залунали радісні вигуки, то несли в паланкіні наречену. Вона відразу ж побачила Масао. Крамар, помітивши це, дуже розсердився і сказав парубкові: «Ану, зараз же йди геть звідси». Масао підвівся і промовив: «Задля щастя моєї коханої дівчини мені не шкода нічого. Ось тобі віяло молодості, обмахнися ним 5 разів, і ти станеш удвічі молодший». Крамар видер із рук Масао віяло і почав обмахуватись. Одразу ж з його обличчя зникли зморшки. Сиве волосся стало чорним, спина випросталась, очі заблищали. Коли він махнув віялом уп'яте, то став дужим 40-річним чоловіком. «А тепер віддай мені віяло, і я піду», – сказав Масао. «Адже в нашому селі багато старих людей. Сьогодні ж усі вони стануть молодими». «Я не бажаю лишатися 40-річним. Хочу бути таким молодим, як ти». У цих словах крамар махнув віялом у шосте. І тоді всі гості побачили, як наречений миттю обернувся на немовля, яке репетувало на весь дім. Гості не могли утриматися від сміху. Оце жених! Йому тепер потрібна не жінка, а нянька. Тільки Масао не глузував з крамаря. Він підійшов до батька О таке і сказав: «Ось мій весільний дарунок. Хіба молодість коштує менше, ніж 5 перлин?» І враз усі старі, що були на весіллі, закричали: «Нема у світі нічого дорожчого за молодість!» Батько дівчини взяв від Масао весільний подарунок. І наступного дня відгуляли весілля Масао і О таке. На весілля покликали все село. Не прийшов лише крамар, бо він лежав у пелюшках у себе вдома.
Дівчина і Масао прожили довге молоде життя, тому що відтоді в їхньому селі ніхто не знав, що то є старість. Усі були молоді і здорові.